Привіт, малята! Сьогодні ми з вами вивчаємо тему задача. Задача – це коли є умова, рішення, а потім відповідь. Але спочатку порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Які ж ви молодці! Погляньте на екран. Ми бачимо, що чотири горобчики вживали насіння. До них прилетіло ще три горобчики. Як ви вважаєте, яка дія тут буде? Додавання чи віднімання, щоб з'ясувати, скільки їх стало разом? Правильно, додавання. Отже, чотири додати три. Разом їх вийшло сім. Молодці! Подивіться, Артемкові сім років, а Марійка на два роки за нього молодша. Молодша – це означає менше їй рочків. Як ви думаєте, яка буде дія – додавання чи віднімання? Віднімання, правильно. Отже, сім відняти два, отримаємо п'ять. Отже, Марійці п'ять років. Молодці, дітки! Дивіться, було чотири яблучка і ще принесли два яблучка. І в нас запитують, скільки ж яблучок разом стало. Як ви думаєте, яка дія, якщо скільки разом стало? Додавання чи віднімання? Звичайно, додавання. Молодці! Отже, чотири додати два, отримуємо разом шість яблучок. Розумнички. Було вісім огірків. Зірвали три огірки з грядки. Скільки ж залишилося огірочків на грядці? Якщо три зірвали, то це віднімання чи додавання? А вже ж віднімання. Отже, вісім відняти три, отримаємо п'ять. Залишилося на грядці п'ять огірочків. Які ж ви розумнички! Ви прекрасно попрацювали. Бувайте, гарного дня вам!